Сьогодні в програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке: як аграріям продати зерно на біржі, де фермерам вигідніше позичати гроші та який національний продукт найбільше полюбляють українці. Ось так, сидячи за комп'ютером, вітчизняні хлібороби зможуть збувати свій врожай. З січня дві тисячі тринадцятого року Аграрна біржа України вводить систему електронних торгів. А всіх охочих селян опанувати тонкощі продажів онлайн фахівці організації почали навчати вже зараз, причому безкоштовно. Відтепер не лише агрохолдинги, а й дрібні та середні виробники матимуть доступ до ринків збуту своєї продукції.
У нього є там п'ять-шість каналів збуту і все. І тобто конкуренція якби дуже слабка. Коли у нього буде вся країна перед очима, то безпосередньо ціна буде набагато краща.
Зараз в Україні більше половини всіх операцій з продажу вітчизняної сільськогосподарської продукції здійснюють посередники. Відтак, через треті руки проходить сто вісімдесят вісім мільярдів гривень. Причому чотирнадцять відсотків цих коштів перекупники намагаються провести через офшорні зони, аби не платити податків. Тому новація допоможе примножити доходи аграріїв, а також налагодити прозорість збуту збіжжя та збільшити доходи до держбюджету. До того ж, аграрії зможуть контролювати ціни та отримають гарантії того, що їх продукцію куплять.
Покупець та продавець е, вносять на спеціальний рахунок аграрної біржі по десять відсотків від суми вартості майбутньої угоди. І в тому випадку, якщо, якщо одна із сторін не виконає свої зобов'язання перед іншою, то аграрна біржа е, просто перерахує стороні, яка постраждала, ці десять відсотків. І е, постраждала сторона зможе е, вийти на відкритий ринок і продати свою продукцію або купити.
Коштує укладання договору через аграрну біржу лише одну гривню, а виставити свою продукцію на продаж аграрій зможе одразу після акредитації в цій установі.
Продавца видят все потенциальные покупатели, как я уже говорил, в пределах всей Украины. И они начинают торговаться за этот объем. Это происходит по принципу аукциона на повышение. Цена продавца устроила покупателя, когда уже последняя, самая высокая цена была предложена со стороны покупателя, формируется биржевой контракт.
Аби навчити виробників електронним торгам, фахівці з аграрної біржі спочатку їздили по селам із презентацією своєї програми, потім провели семінари, де показали можливості продажів онлайн. Тепер вже почали читати лекції, після яких кожен фермер отримає сертифікат брокера і зможе повноцінно реалізовувати свою продукцію.
Воно буде проходити за двома формами: за очною та дистанційною. Очна форма – це два дні з місцем навчання в Києві в нашому сучасному мультимедійному класі. Дистанційна – це безпосередня підготовка вдома до екзаменування та здійснення однодневного навчання екзаменування в нас в Києві.
А детальніше про те, як аграріям навчитися торгувати зерном онлайн, нам розповість наш гість Анатолій Стоянов, начальник відділу прес-служби Аграрної біржі України.
Для початку дійсно хотілося б зрозуміти функціональні особливості роботи аграрної біржі. Я так розумію, що аграрна біржа – єдиний державний орган, тобто єдиний орган товарної біржі в Україні, державний. Вона створена була в дві тисячі п'ятому році. Які основні функціональні особливості і відмінності її роботи на аграрному ринку України?
Так, ви абсолютно праві. Аграрна біржа була створена у дві тисячі п'ятому році як відповідь на застій у розвитку біржового ринку в Україні. Основною її метою роботи було впровадження товарних та фінансових інтервенцій аграрним фондом, а також ринкове регулювання цін на внутрішньому ринку. Останні два роки аграрна біржа дуже активно працює над розвитком вітчизняного біржового ринку, а також впровадження на ньому нових торгових інструментів, про які ми дуже часто заявляємо, і це є нашим пріоритетом.
Давайте більш детальніше зараз якраз зупинимося саме на тих послугах, які вони можуть отримати від аграрної біржі.
Ну, основною функцією аграрної біржі, як і будь-якої біржі в світі, є функція ціноутворення. На нашому сайті у вільному доступі публікується інформація про середньозважені біржові ціни, які уклалися на аграрній біржі щоденно, на яких базисах поставки ви можете і на, на, на яких товарах е, проходять найбільш активно торги. Ви можете е, прослідковувати цінову динаміку, ви можете орієнтувати.
Тобто оперативна інформація одразу з'являється.
Так, щодня вона з'являється на сайті аграрної біржі, і вона є повністю безкоштовною для аграріїв. Наступним е, таким е, безкоштовними послугами для, від аграрної біржі це безкоштовні консультації наших спеціалістів, як відділу торгів, так і юридичного відділу, так і аналітичного відділу.
Хотілося б зрозуміти, власне, от за цією інформацією і за безкоштовною консультацією обов'язково звертатися до центрального офісу в Київ, чи, в принципі, ви маєте свою розгалужену мережу і може, можна звернутися по місцю, наприклад, в обласному центрі.
Е, так, звісно. Аграрна біржа створила понад двадцять регіональних відділень, які охоплюють всю територію України. І в кожному регіональному відділенні працюють кваліфіковані спеціалісти біржі, які можуть, можуть надати як відповідь на питання як щодо укладення біржових контрактів, так і щодо вирішення деяких ринкових питань.
Сьогодні свинина – найпопулярніший вид м'яса на українському ринку. За даними Держкомстата, за останні три роки споживання цього продукту зросло більше, ніж на півтора кілограма на одну людину.
Часто купляю, та що ж. Оптовики багато ходять. Задня частина п'ятдесят дві гривні. Корейка в мене п'ятдесят вісім гривень, шия п'ятдесят п'ять і биток шістдесят.
Зараз в державі п'ятдесят відсотків свинини виробляється в особистих селянських господарствах. Катерина вирощує свиней на власній фермі, годує їх зерном без усіляких домішок та комбікорму. І тому, як запевняє господарка, м'ясо у неї чисте та смачне, а покупці його люблять і часто купують.
Живучи в селі, я можу отримувати стабільний прибуток, вирощуючи тварин, вирощуючи свиней. І І я рахую, що це достойний прибуток, і ми живемо за рахунок цих свиней.
Держінспекція з питань захисту споживачів та Держветфітослужба України відтепер будуть разом контролювати якість українських харчів, аби створити сприятливі умови для ефективного розвитку економічного середовища та дати змогу українському споживачеві вибирати кращу продукцію.
На сьогоднішній день, ви знаєте, що кожен із центральних органів виокремлює свій сектор і контролює лише його. Завдяки підписаному між нами меморандуму цей ланцюг став ширший. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо більше коло і зможемо впливати таким чином і доводити до кінцевого споживача більш якісну, більш безпечну та конкурентноспроможну продукцію.
Недоброякісні продукти ветеринарна міліція вилучає з обігу. Так, в Луганську правоохоронці утилізували сімсот тонн м'яса, що мало підозру на зараження африканською чумою. Тому всі поціновувачі свинини можуть сміливо купувати цей товар.
Ой, ясна річ, люблю буженинку, котлетки смачненькі. Ну, багато чого можна приготувати.
Шашлык, отбивная на природе, дома отбивная. А что? Кто не любит свинину?
За кордоном Україну знають як фахівця з виробництва якісної свинини, тому головне завдання розвитку вітчизняної галузі – не лише замінити імпортний продукт тим, що виробляється в нашій країні, але й стати одним із світових основних експортерів.
Для нас важливо, щоб споживач відчув. І ми, як міністерство, вдячні нашому українському споживачу, що вони віддають перевагу українському продукту. При тому, що є вільний ринок, при тому, що наші е, ринки відкриті для іноземних е, продуктів харчування, але наш споживач що віддає перевагу нашому. Скажіть сьогодні на комусь, щоб поїв сало імпортоване. Звичайно, А воно таке не росте, а воно не таке смачне.
Таке не росте.
Свинина складає сорок відсотків від усього виробленого м'яса, тому галузь є однією з найперспективніших в м'ясній промисловості світу і в Україні зокрема. Цього року виробництво свинини становить понад сімсот п'ятдесят тисяч тонн, що на п'ятдесят тисяч більше, ніж в дві тисячі одинадцятому. А до кінця дві тисячі дванадцятого влада обіцяє ще збільшити виробництво та не допустити росту цін. Хлібороби отримують дешеві кредити. Державний земельний банк надаватиме аграріям кошти під десять відсотків річних, замість двадцяти п'яти, які зараз пропонують комерційні фінансові установи.
Разі, що є собівартість грошей, і плюс це на рівні чотири чи п'ять відсотків річних, і плюс <clears throat> е, е, Розрахунок, який мають здійснити безпосередньо учасники за обслуговування самого кредиту, тобто це маржа самого Державного земельного банку. Під ті активи, які будуть у земельному банку у вигляді земель.
Формуватиме статутний капітал земельного банку Кабмін за рахунок грошових внесків, а також у вигляді земельних ділянок.
При розпаюванні передбачені дороги, і це біля двох мільйонів гектарів землі, яка сьогодні за них, вони обробляються, за них ніхто не сплачує. І для того, щоб при завершенні земельної реформи не мінімізувати моменти рейдерства, для того, щоб можна було не нашкодити сьогоднішньому, сьогоднішнім технологіям, сьогоднішнім технологіям обробітку сільськогосподарської землі, тобто консолідації сільськогосподарської землі, і для того, щоб ця земля ефективно працювала, це функції будуть так званого земельного банку.
Також сільгоспвиробники отримають можливість доступу до короткострокових кредитів завдяки механізму форвардних закупівель. Завдяки цьому держава зможе прогнозувати обсяги виробництва зерна та відповідно забезпечувати продовольчу безпеку і обсяги Державного інтервенційного фонду на наступний рік. А фермери залучити необхідні обігові кошти під час посівної озимих. Вже з першого листопаду Аграрний фонд почне купувати пшеницю та жито майбутнього врожаю дві тисячі тринадцятого року загальним обсягом близько одна ціла три десятих мільйони тонн. Авансові платежі становитимуть п'ятдесят відсотків від мінімальної інтервенційної ціни для поточного маркетингового періоду. Нагадаємо, що генеральний директор Аграрного фонду України Ігор Якубович зазначив, цитую: «Закуповуючи зерно врожаю наступного року, укладання форвардних контрактів відбуватиметься в період проведення осінньо-польових робіт. Незмінним залишається те, що виплата за укладеними контрактами відбуватиметься двома траншами. Державні позики мають допомогти сільгоспвиробникам розвивати свій бізнес та покращувати якість продукції, адже урядовці пропонують фермерам набагато лояльніші умови, аніж банки. До того ж, кредитувати дрібний та середній бізнес багато комерційних установ взагалі не береться, а ті, що пропонують фінансувати, мають наджорсткі вимоги та обов'язково вимагають від позичальника заставити майно. Найпопулярніше – нерухомість та сільськогосподарська техніка, рідше – майбутній врожай.
Перспективным на сегодняшний день, но малоработающим является залог будущих урожаев. Это связано с тем, что слишком велики риски либо потери, либо несбора урожая. А вот как бы программа страхования, которая могла обеспечить и самому фермеру, и банку обеспечить большую уверенность в том, что урожай будет собран и продан, к сожалению, я таких программ знаю немного очень. И, как правило, банки со страховой компанией работают в связке.
А тому вибирати, де і за якими тарифами страхувати свої посіви, клієнт не зможе. Інша перепона для видачі позики – кредитна історія позичальника, якою банки обмінюються між собою. Там фіксують всі борги людини, а також чи вчасно вона повертає кошти. Також не дадуть грошей тим фермерам, які працюють в сільському господарстві менше трьох років, не мають необхідного пакету документів та бізнес-плану. Охочіше банки надають лізингові послуги на сільськогосподарські авто та техніку для обробітку землі, такі як трактори, вантажівки чи комбайни, та ще й відсоткові ставки тут нижчі.
Уже присутствует объект залога. И в случае невыполнения обязательств заемщиком этот объект залога просто-напросто будет возвращен. То есть риски банка, они в данном случае минимизированы. Но хотелось еще обратить внимание на один аспект. В любом случае эти риски должны быть также застрахованы, потому что если мы говорим о технике, то эта техника банально может ломаться, эта техника банально может быть украдена, с ней может что-то произойти.
За інформацією Нацбанку України, за вісім місяців цього року аграрії взяли кредитів на тридцять сім мільярдів гривень і виплачують по ним до двадцяти відсотків річних, тоді як в Європі максимальна вартість позики становить сім відсотків. Сільські та комунальні аптеки планують звільнити від частини податків. Про це йдеться у законопроекті, поданому депутатами Верховної Ради до парламенту. Пільги хочуть ввести також для акушерських пунктів, амбулаторій та дільничих лікарень, які надають платні послуги селянам. Віталій Хомутиннік, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, аргументує це так, цитую: двадцять-сто гривень – це теж гроші, особливо для сільської місцевості, тому не можна рахувати мільярдами, не враховуючи сто гривень для конкретної людини. Кінець цитати. У великих містах лікарняна допомога населенню більш доступна, ніж у сільських районах. Причина – нерівномірний розподіл аптек в країні. В мегаполісах їх достатньо, на кожні сто метрів мало не по десятку, а деякі українські села хоч би одну мали. Селяни змушені купувати медикаменти про запас. Єдине місце, де вони можуть придбати ліки – це районні центри. Проте не кожен має змогу постійно їздити до міста, адже більшість жителів у селах – люди похилого віку.
Ситуация с аптеками такая, что по селам аптек практически нет. Вот мы эту запустили и пытаемся ее уже два года каким-то образом содержать, эту аптеку. Но э, лицензионные умовы, которые там предъявляются к этим аптекам, и величина помещений, и э, к качеству персонала, который там работает, выдержать очень сложно. Попытка была сделать круглосуточную аптеку, чтобы еще и ночью она могла работать. Сделать ее как дежурную. Но вот из-за персонала, из-за того, что его практически невозможно набрать в таком количестве, ну, свернули мы эту работу ночную. Вот. А фактически на сегодня аптекарь выполняет роль Фельдшера или доктора.
Клієнтів на покупку медикаментів в селах достатньо. Сьогодні одна аптека в Україні обслуговує в середньому дві з половиною тисячі пацієнтів. Тільки за дві тисячі дванадцятий рік всеукраїнський об'єм аптечних продажів склав майже двадцять три мільярди гривень. Проте в сільській місцевості аптека служить не тільки постачальником ліків. Люди звертаються туди й за медичними порадами, що їм вживати, для чого і в якій кількості.
Ну, ми пропонуємо нашим клієнтам невелику консультацію перед тим, як купувати, тому що у нас тут працює фельдшер, яка може їм порадити, що саме їм краще купити. І ми не пропонуємо дорогі ліки, а пропонуємо ті, які дійсно їм допоможуть. Також ми можемо поміряти тиск, порадити, які ліки придбати в даному випадку. Бо поїхати десь в Обухів, щоб пройти консультацію лікаря, це не кожен собі може дозволити. І час, і гроші.
Медичні крамниці в маленьких населених пунктах часто закривають, прибуток у них невеликий, а податки такі ж, як і для міських аптек. Ціни на ліки господарі не завищують, адже знають, що їх постійні клієнти – це пенсіонери, у яких хвороб багато, а пенсії для ліків недостатньо. Тож звільнити аптеки від податків – це важливий крок щодо розвитку фармації на селі.
Часть пенсии у меня идет только на медикаменты. Только на медикаменты. Ну, а питание, сами понимаете. Что себе что-то покупать с одежей, это тяжело.
Є літні люди, є бабусі, які приходять до нашого медпункту, їм призначають якісь ліки, але не всі завжди бувають, і люди, ну як, змушені десь їх купувати. То дуже тяжко, скажімо, людині, якій вже за сімдесят, їхати хоч в Обухов, хоч в Київ за ліками.
За статистикою останніх років, загальна кількість аптек та аптечних кіосків в Україні майже двадцять дві тисячі, зокрема більше тринадцяти тисяч у містах, майже вісім в селах. Найменше ними забезпечена Рівненська область – лише чотириста одинадцять закладів. А у Дніпропетровській та Донецькій областях – тисяча вісімсот одинадцять та тисяча сімсот тридцять шість аптек. Завдяки законопроекту держава подбає про проблеми села. І, можливо, вже скоро в кожному селищі буде не одна аптека, а ціни на медикаменти знизяться на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Наймолодшому національному аграрному університету виповнилося тридцять років. Вінницький спеціалізований виш кувати кадри для сільськогосподарського сектору почав з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. З невеликої школи підвищення кваліфікації заклад переріс в Національний університет, який має тридцять п'ять тисяч квадратних метрів аудиторно-лабораторних приміщень, сім коледжів та науково-дослідних інститутів. Нині вуз вже розробив власну господарчу базу, де за новітніми технологіями вирощують нові сорти сільгоспродукції. Тож сімдесят п'ять відсотків загального фінансування аграрний університет заробляє сам. Сьогодні з усієї кількості студентів в університеті навчається вісімдесят відсотків молоді з села. Держава задоволена цим, адже є надія на те, що ці студенти після навчання повернуться туди працювати за фахом, а це дасть змогу розвивати українське село.
І сьогодні бачимо, що наша молодь Вона прагне до аграрних професій. І я задоволений, вісімдесят відсотків в університеті навчається дітей сільської місцевості. Про що це говорить? Це однозначно, що достатньо великий шанс, що вони повернуться працювати в село. Саме головне завдання сьогодні держави – створити ті умови, в тому числі і економічні, щоб вони були привабливі до, е, привабливі для проживання е, в сільській місцевості.
На святкування ювілею університету з'їхалися гості з усієї України. Тут і міністри, і радник президента, і засновники та перші керівники університету, і колишні працівники та випускники. Зустрічали почесних гостей піснями, короваями, щедрими подарунками та студентськими доробками. Гуляння тривало від самого ранку до пізнього вечора на центральній площі університету. Вийшов новий випуск журналу Food точка ю а. На сторінках видання ви зможете ознайомитись з ринком вин, більше дізнатись про його виробництво, цінову політику, а також споживання. Про це читайте у статті журналу «Застряли в пробке». В новому випуску журналу «Пищевые технологии и оборудование» в статті «Холодный расчет» ви зможете дізнатися про ринок торговельного холодильного обладнання, про вимоги і якості, які необхідно враховувати при його виборі.
Фахівці консультаційного центру Міністерства аграрної політики та продовольства України продовжують надавати допомогу українським фермерам. Так, установа пояснює принципи ведення сільгоспбізнесу і умови, за якими можна отримати грошову підтримку від профільного міністерства. Зокрема, про перелік документів, які мають бути у кожного селянина, а також і строки, порядок реєстрації та правильність оформлення заяв.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад сто тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом. За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше.
А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.